Три сири, які вам необхідно їсти, і чотири сири, які краще викинути, якщо вам за шістдесят. Правда в тому, що деякі сири у вашому холодильнику можуть непомітно підточувати ваше здоров'я. Вони здатні підвищувати тиск, прискорювати старіння судин, порушувати роботу нирок і навіть провокувати запальні процеси в організмі. Інші ж, навпаки, можуть стати вашими вірними союзниками. Вони зміцнюватимуть кістки, покращуватимуть пам'ять, зменшуватимуть запалення та допомагатимуть травленню. Ви коли-небудь замислювалися, що сир може бути як ліками, так і отрутою? Додивіться це відео до кінця, адже те, що ви дізнаєтеся, може кардинально змінити ваш погляд на звичну їжу. І, можливо, ви нарешті зрозумієте, чому вам так довго бракувало сил. Це буде несподівано і надзвичайно важливо. Правда в тому, що ми надто довго довіряли яскравим упаковкам, а не власному організму. Скільки років нам повторювали «їжте сир, робіть бутерброди, і ваші кістки будуть міцними завдяки кальцію». Але ніхто не уточнював, що не кожен сир однаково корисний, особливо для людей у віці після шістдесяти років. Ви помічали, як змінилися продукти? Смак ніби той самий, а ось самопочуття після них зовсім інше. І річ тут не у віці, а у складі продуктів. Сьогодні багато сирів – це вже не те, що ми їли в дитинстві. Це радше лабораторні конструкції, створені не для здоров'я, а для тривалого терміну зберігання. Ми звикли думати, що сир – це завжди джерело сили. Але мало хто знає, що у так званих зручних сирах ховаються фосфати, трансжири, емульгатори і величезна кількість солі. Це справжні вороги судин, мозку, нирок і суглобів. Усе те, що в літньому віці і так перебуває під загрозою, наші тіла після шістдесяти немов мудрі вчителі. Вони вже не терплять фальши і не пробачають того, що легко минало в молодості. Нирки працюють повільніше, серце стає чутливішим до навантажень, а мозок – до токсинів. Тому навіть звичний шматочок сиру може перетворитися на проблему. І саме в цьому криється головна помилка. Ми не переглядаємо свій раціон, хоча організм вже давно подає сигнали. Будь ласка, припини мене перевантажувати. Дай мені те, що лікує, а не руйнує. Перший ворог – плавлений сир. М'який ворог з посмішкою дитинства. На вигляд він абсолютно безпечний. М'який, кремовий, легко намащується на хліб, Він нагадує про молодість, про бутерброд перед школою, про затишний вечір з чашкою чаю. Багато хто з нас досі ставиться до нього з особливою теплотою. Але правда в тому, що плавлений сир – це, мабуть, найгірше, що може опинитися на тарілці людини старшої за шістдесят років. Чому? Тому що це не зовсім сир, а продукт харчової індустрії. У ньому поєднуються залишки неякісного сиру, емульгатори, фосфати, барвники, ароматизатори і, найголовніше, шокуюча кількість солі та шкідливих жирів. Усе це вкрай небезпечно для вашого серця, нирок та судин. А тепер уявіть, ви їсте цей сир щоранку. Здавалося б, зовсім трохи, з хлібом до чаю. І з кожним днем ваша втома посилюється, тиск піднімається, а аналізи стають все тривожнішими. Але ви навіть не пов'язуєте це з чимось таким, на перший погляд, невинним. Особливо небезпечними є фосфати. Вони перевантажують нирки і прискорюють їх ізношення, а трансжири, які можуть міститися в дешевих марках, стають прямою атакою на ваше серце. Вони підвищують рівень поганого холестерину, ослаблюють судини, збільшуючи ризик інфаркту і інсульту. І все це ховається під маскою ніжного, затишного смаку. Що ж робити? Просто відмовтеся від нього. Не завтра, а вже сьогодні. Замініть його на натуральні м'які сири, козячий чи овечий, або найкраще, повністю виключіть м'які фабричні сири зі свого сніданку. Нехай замість них буде омлет з зеленню і дрібкою фети. Ваш організм не просить багато, він просить чесності і турботи. Другий ворог – сир з пліснявою. Гурманська загроза під маскою витонченості. Він має прекрасний вигляд, терпкий аромат, особливий смак. Здається, що це вибір людини з тонким смаком. Такий сир подають на сирній тарілці в ресторані, до нього радять вино, його додають до вишуканих салатів. Але те, що вважається делікатесом в молодості, може стати небезпечною зброєю проти здоров'я після шістдесяти. Що ж ховається в цих синіх прожилках? Це не просто декоративна пліснява, а пеніциліум, активний грибок. Він виробляє речовини тірамін і гістамін. І якщо молодий організм легко їх переробляє, то літній вже ні. Печінка, ферментні системи, судини – все працює повільніше, обережніше, є більш вразливим. І що відбувається?
Тиск підскакує без відомої причини. Виникає запаморочення, тахікардія, мігрень. А ви й не підозрюєте, що винен у цьому тільки маленький шматочок сиру в салаті. А якщо він виготовлений з непастеризованого молока, це вже пряма загроза лістеріозу. Це бактерія, яка може викликати запалення мозку, зараження крові і є особливо небезпечною для людей з ослабленим імунітетом. І це ще не все. В одній порції сиру з пліснявою може міститися аж чотириста міліграмів натрію. Для судин, які вже втратили еластичність, і серця, яке працює з навантаженням, кожен шматочок такого сиру – це удар, що провокує стрибок тиску і набряки. Що робити? Не піддавайтеся на уявну елітність. Для людини старшого віку елітним має бути той сир, що лікує, а не вражає судини. Відмовтеся від сирів з пліснявою, особливо в теплу пору року, коли ризик бактеріального зараження зростає. Якщо хочеться яскравого смаку, краще додайте до страви щіпку копченої паприки, в'ялені томати або пряні трави. Ваше тіло скаже вам дякую за те, що ви позбавили його від цієї солоної і хімічної ноші. Четвертий ворог – копчений сир, солона пастка з ароматом обману. Його золотиста скоринка і терпкий аромат димку здаються такими апетитними. Часто він асоціюється з застіллям, дружньою компанією, чимось святковим і особливим. Багатьом здається, що копчення – це натуральний спосіб консервації, а отже такий сир є безпечним. Але для організму після шістдесяти років цей продукт перетворюється на справжнього диверсанта. Чому? По-перше і головне – це сіль. Копчені сири, особливо такі як косичка чи паличка, є абсолютними чемпіонами за вмістом натрію. Це не просто сир, а концентрат солі, створений для тривалого зберігання. Для судин, які вже втратили еластичність, і серця, яке працює з навантаженням, кожен шматочок такого сиру – це удар, що провокує стрибок тиску і набряки. По-друге, це сам процес копчення. В більшості випадків на виробництві використовують не натуральний дим від деревини, а так званий рідкий дим, хімічний розчин з ароматизаторами і, що найгірше, потенційними канцерогенами. Це не тепло вогнища, а хімічний ароматизатор, який маскує часто не кращу якість сировини. Печінка і нирки, які функція з віком і так сповільнюється, змушені працювати в аварійному режимі, щоб знешкодити цю хімічну атаку.
Уявіть, що ваші судини – це тонкі трубки. Сіль робить їх крихкими, а хімічні сполуки з рідкого диму осідають на стінках, створюючи додаткове запалення. Це прямий шлях до прискорення атеросклерозу і підвищення ризику утворення тромбів. І все це під виглядом невинної закуски. Що робити? Просто приберіть його зі свого столу, особливо як щоденний продукт. Не обманюйте себе його привабливим виглядом і запахом. Якщо хочеться пікантного насиченого смаку, будь-що додайте до страви щіпку копченої паприки, в'ялені томати або пряні трави. Ваше тіло скаже вам дякую за те, що ви позбавили його від цієї солоної і хімічної ноші.
А ось три види сиру, які варто їсти після шістдесяти років. Перший союзник – козячий сир. Тихий помічник зрілого організму. Він не кричить з вітрин, не виблискує золотом упаковки, його рідко рекламують. Але саме в цьому і полягає його сила. Козячий сир – це простота, натуральність і глибинна користь для тих, чиє тіло вже знає ціну кожному продукту. Чому саме він? По-перше, він легко перетравлюється. У ньому менше лактози та інший тип білка, ніж у коров'ячому сирі, що робить його більш м'яким для шлунка. Якщо у вас буває здуття, важкість після їжі або порушене травлення, козячий сир подарує відчуття легкості, а не втоми. По-друге, жири в козячому сирі коротко- та середньоланцюгові. Це означає, що печінка швидко перетворює їх на енергію, а не відкладає у вигляді жиру на животі. Це важливо, якщо обмін речовин уповільнився, а енергія приходить з труднощами. Але і це ще не все. У ньому багато цинку, селену, вітаміну А та омега три. Усе те, що підтримує імунітет, зміцнює щитоподібну залозу, покращує настрій та уповільнює когнітивні зміни. І головне – пробіотики. Вони відновлюють мікрофлору кишечника, від якої залежить не тільки травлення, але й настрій, сон та захист від запалень. Як його вживати? Просто додавайте до овочів, в омлет, на тост із цільного зерна. Невеликий шматочок, але величезна користь, без зайвої солі, без добавок, без важкості. Цей сир ніби турбота, на яку ви давно заслужили. Чим старше тіло, тим більш делікатного підходу воно потребує. Козячий сир – це підхід з повагою. Другий союзник – швейцарський сир, спокійний захист для серця та розуму. Це загальна назва для кількох видів твердих сичужних сирів.
Він не гучний, не яскравий, його смак м'який, навіть скромний. Але саме такі продукти стають незамінними супутниками після шістдесяти років. Швейцарський сир – це як надійний друг, не вимагає уваги, але завжди поруч, коли потрібний. Що робить його особливим? По-перше, низький вміст солі. Це надзвичайно важливо, коли тиск нестабільний, судини вразливі, а ліки і так дають навантаження на нирки. Цей сир не підливає олії у вогонь, а навпаки, оберігає вас. По-друге, вітамін К два. Його майже немає в інших продуктах, а він необхідний, щоб кальцій потрапляв у кістки, а не відкладався в артеріях. Це захист від атеросклерозу, інсульту та ослаблення кісток. Швейцарський сир спрямовує кальцій саме туди, де він потрібний. До речі, на каналі є відео про важливість вітаміну К два і також про поєднання К два плюс Д три. Зараз це відео з'явиться в правому куті, і також я залишу посилання на нього в описі. Обов'язково подивіться, обіцяю, там багато корисної інформації. По-третє, білок, вітамін Б дванадцять, кальцій. Все, що підтримує м'язи, нервову систему, ясність мислення та рівень енергії. Це особливо важливо, коли кожна прогулянка вже робота, а кожен підйом сходами вимагає зусиль. І ще один нюанс. Завдяки тривалому натуральному дозріванню в ньому майже немає лактози. Це означає менше шансів на здуття, важкість чи спазми, особливо якщо з віком з'явилась непереносимість молочних продуктів. Як його використовувати? Наріжте тонкими скибками в салат. Додайте до теплого тосту з зеленню. З'їжте шматочок з яблуком. Головне, невеликими порціями, із задоволенням і повагою до свого тіла. Швейцарський сир – це не просто смак, це інструмент довголіття, захований у скромності. Третій союзник – фета, проста крихта з глибокою силою. Він не гучний, не привертає погляду. Фета не змагається за увагу на полиці, але в скромній крихті мудрість поколінь, здоров'я народів Середземномор'я і та сила, якої бракує тілу після шістдесяти років. Чому саме фета? По-перше, її традиційно виготовляють з овечого або козячого молока. А це означає, що вона легше засвоюється, ніж сири з коров'ячого молока. Для травної системи літньої людини це справжній подарунок. Менше здуття, менше важкості, менше подразнення. По-друге, фета багата на кальцій, білок і вітамін Б дванадцять. Усе це необхідно не тільки для кісток, але й для нервової системи, збереження пам'яті і м'язового тонусу. З віком втрачається не лише сила, але й баланс, а саме ці речовини підтримують стійкість і координацію.
Але, мабуть, головне – це пробіотики. Фета – це сир, що дозрівав у розсолі, і тому в ньому живуть корисні бактерії. Вони відновлюють мікрофлору, порушену з віком, ліками чи стресом. А здоровий кишечник – це міцний імунітет, бадьорий настрій і менше запалень. Так, фета солона, але вживається вона не як основний продукт, а як акцент. Невелика крихта і страва вже насичена смаком. А якщо ви чутливі до солі, просто промийте шматочок під водою перед додаванням. Як її використовувати? Посипте її нею теплі овочі, додайте в омлет, в салат з оливковою олією і томатами. Не потрібно багато, лише трохи, і ви отримуєте підтримку, а не навантаження. Фета – це скромність, яка лікує, м'який смак, за яким стоїть глибока турбота про тіло. Ранок – енергія без важкості. З віком сніданок стає особливо важливим. Він має бути легким, але поживним. Травна система ще прокидається, і тому перевантажувати шлунок означає позбавляти себе сил на весь день. Що обрати? Омлет з одного-двох яєць з зеленню і однією столовою ложкою козячого сиру, або тост із цільнозернового хліба з помідором і тонким шаром козячого сиру та теплий трав'яний чай без цукру. Чому козячий сир у ранішній страві? Це легкі жири та білки, які не перевантажують печінку, але дають заряд на перші години дня. Він також допомагає запустити роботу кишечника м'яко і без подразнення. Обід – підтримка кісток та судин. У середині дня тілу потрібно паливо, білки, кальцій, вітаміни групи Б. Обід – це момент, коли можна зміцнити кістки, підживити серце і зберегти ясність мислення на другу половину дня. Що обрати? Салат з зелені, печених овочів, оливок і двох столових ложок сиру фета, або відварене м'ясо чи бобові з гречкою, або кіноа, чи теплий суп-пюре з броколі, або гарбуза. Чому фета? Її пробіотики, білок і кальцій допомагають засвоювати нутрієнти з інших продуктів і підтримують баланс кишкової флори. Це особливо важливо, якщо в раціоні були ліки чи стрес. Вечір – спокій для організму. На вечір важливо не перевантажувати тіло. Все має бути легко, м'яко і з користю для відновлення. Ідеально – білок, трохи жиру, мінімум вуглеводів та солі. Що обрати? Теплі овочі на пару або грилі з одним-двома шматочками швейцарського сиру, або й легкий салат з огірка, кропу і краплини лляної олії і чай з ромашки або меліси. Чому швейцарський сир? Він містить вітаміни К два і Б дванадцять, захищає судини та покращує засвоєння кальцію. Він спокійний за смаком, не збуджує нервову систему, що ідеально перед сном. Кожна порція сиру – це не просто їжа, це вибір на користь здоров'я, ясності та довголіття. Головне не кількість, а якість і усвідомленість.
Знаєте, з віком ми починаємо бачити світ інакше. Ми вже не женемося за зовнішнім блиском, а шукаємо те, що є справжнім. Ми відчуваємо тілом, де фальш, а де турбота. Ми вчимося слухати себе, а не рекламу. І це величезна перевага. Сир – це всього лише продукт, але те, як ви його обираєте, каже багато про що. Про те, чи ви поважаєте себе, чи дбаєте про себе, чи даєте собі те, що зміцнює, а не руйнує. Адже після шістдесяти кожна дрібниця – це вже не дрібниця, це внесок у те, як ви будете жити завтра. Ви вже пройшли довгий шлях, вам не потрібно боротися за визнання, але тепер настав час піклуватися про себе також само, як ви колись піклувалися про інших. Відмовтеся від того, що вас підточує, від вершкової фальші, хімічних паст, від солі під прикриттям плісяви, і відкрийтеся простому, чистому, живому, козячому сиру, феті, швейцарському. Ви не обмежуєте себе, ви обираєте найкраще. Якщо ви думаєте, що зміни вимагають багато часу, дозвольте сказати, всього п'ять хвилин на день, щоб усвідомлено зібрати свою тарілку. І цього достатньо, щоб ви відчули різницю у легкості, у ясності, у бадьорості. Не через рік, а вже за кілька днів. Якщо це відео вам відгукнулося, напишіть у коментарях цифру один. Якщо не згодні – цифру нуль. Я читаю кожен відгук і створюю нові матеріали саме для вас. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. Поділіться цим випуском з тими, кому теж за шістдесят і кому, можливо, ця інформація допоможе уникнути зайвих діагнозів. Харчування – це не тільки смак, це спосіб жити довше, жити ясніше, жити на своїх умовах.